Трохи більше половини населення Івано-Франківська зможе знайти сховок у випадку надзвичайної ситуації. Із півсотні споруд цивільного захисту на території обласного центру діючих лише понад два десятки. Решта у вкрай занедбаному стані. А все тому, кажуть міському управлінні з надзвичайних ситуацій, що частина сховищ у свій час стали приватною власністю.
Ну, очевидно, до кінця вони не, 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 не звертали увагу, не, не дивилися за ними. І тому на сьогоднішній день в тих захисних спорудах, на жаль, вони або повністю не готові, або в такому стані, що потрібно дуже великі капіталовкладення для того, щоб їх довести до такого стану, як, як цей же ж захисна споруда комбінату хлібопродуктів.
Знайти надійний сховок у середмісті – справа не з легких. Їх тут просто немає. Практично всі споруди цивільного захисту розміщені на околицях поблизу великих підприємств, як от сховище на території хлібокомбінату. Вхід до нього позначено двома вказівниками. Далі за металевою огорожею – бетонний коридор. Він завершується двома кількатонними дверима. За ними безпечний сховок, який вміщує близько півтисячі людей.
Захисна споруда завжди суха, освітлена, чиста, готова до виконання ну, того, щоб люди були захищені.
Площа захисної споруди на хлібокомбінаті є достатньо великою. Люди можуть перебувати тут до двох тижнів. Попри те, що сховище побудоване ще на початку вісімдесятих років, всі системи в робочому стані.
Дивіться, відкриваю кран, вода тече, відкриваю кран, вода тече, значить, вода в системі є.
Два баки з питною водою, фільтровентиляційна та дизельна установки, два санітарні вузли, а також засоби індивідуального захисту та медикаменти.
Захисна споруда пройшла технічну інвентаризацію, є паспорт технічної інвентаризації, тут є телефонний зв'язок.
Щоправда, така захисна споруда стане прихистком лише для тих людей, котрі працюють і живуть неподалік. А для тих, хто мешкає в центральній частині міста, надзвичайники радять.
Всіх закликаю, перш за все, в тих будинках, де є підвальне приміщення, обов'язково брати особисті документи, брати якусь невелику кількість продуктів, питну воду, дивитися, якщо є старші люди, хворі люди, сусідів, ну, різні ж ситуації, обов'язково допомогти їм опуститися до підвального приміщення, до цокольного приміщення, там, де можна в цей момент хоч захиститися.
Про місцезнаходження приміщень для тимчасового захисту інформуватимуть спеціальні таблички. Вже незабаром вони з'являться на фасадах житлових будинків. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.